День победна істерія на Росії посилюється. Челенджі, казки про подвиги дідов і звинувачення проклятої Європи.
Как известно, в Берлин пригласили для участия в торжествах расплодившихся, как тифозные гниды, бандера-нацистов, а не представителей России.
Не розстраюйся.
Всім привіт, це кринжовості. Тут про абсурд, брехню та недолугість росіян. Щороку у травні на Росії відбувається одне й те саме: масова істерія і гордість за дедов, которые смогли победить.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно РСФСР.
Ми розуміємо, що це і наша історія, бо у радянській армії були мільйони українців, але ми ловимо справжній кринж від того, у що його перетворили росіяни.
Стартовал патриотический челлендж к 9 мая. 80 шагов к победе. И все бы ничего, если бы одним из заданий не было простоять 125 секунд на одной ноге и с книгой на голове. Типа в память о 125 граммах хлеба в блокадном Ленинграде.
Абсурдність цього побєдобєсія суперечить здоровому глузду та логіці.
Здравствуйте, товарищи!
Яка там марка машинки? Німецький Мерседес? А тепер подивіться на Бахмут. Все по заветам дедов. Знищити місто і повішати там скрізь свої ганчірки.
Как наши ребята вот плакаты вешали. Готовимся к 9 мая. Это мы находимся в Бахмуте. Ну, в общем, приближаем победу. Все ближе, ближе. Естественно, победа будет за нами. В этом и нет сомнений.
Главный насильник – это нацисты, фашисты, бандеровцы. И мы должны прекрасно понимать, что мы продолжаем великое дело отцов и дедов победителей.
Що ще росіяни позичили у дідов, це пафосні виклики та самовпевненість.
Родину! За Сталина! Путин президент мира! Ура!
І, звісно, по заветам дідов треба кричати, яка Європа та Америка погані, тільки Росія самая лучшая.
Как известно, в Берлин пригласили для участия в торжествах расплодившихся, как тифозные гниды, бандера-нацистов, а не представителей России. Это, конечно, абсолютный такой запредельный цинизм.
Дімончик, по-перше, перемогла не твоя Росія, а народи Республік Радянського Союзу. А по-друге, а ви кого там запросили на парад 9 травня? Так, дивимося. Буркіна Фасо?
Венесуела? І що, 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 що? Словакія? Так вони ж були на боці ненависних вам фашистів.
Вы не понимаете, это другое.
Росіянам дуже хочеться бути у ролі спасителі Європи та світу.
Мы не просто в этой войне победили, а как раз вот этих европейских обывателей освободили.
Звісно, їм же більше нічим похвалитися. Чи, може, ми чогось не знаємо? Може, це росіяни вигадали найнадійніші автомобілі? Може, росіяни винайшли найпопулярніші у світі телефони чи ноутбуки? Може, росіяни можуть похвалитися найвищим ВВП на душу населення? Коли немає мізків, вихваляються силою. Або, як кажуть в народі, сила є, розуму не треба.
Путин не зря совершенно находится рядом с нашими героями Великой Отечественной войны. Это явное продолжение этой победы. Тем более Крым. <laughs> Да, тем более Крым. Это еще одна наша победа.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.